Майбутнє України в Європі. Вступ у Євросоюз – це вже гарантія безпеки. І Європарламент повністю підтримує нашу країну на цьому шляху. Про це заявила очільниця Європарламенту Роберта Мецола після зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Це вже четвертий її візит до Києва за час повномасштабного вторгнення. Україна, за словами Зеленського, розраховує на якнайшвидше відкриття першого кластера для вступу в ЄС. І більше про наш шлях до євроінтеграції, необхідні рішення для пришвидшення цього процесу розпитаю Марію Мезенцеву-Федоренко, народну депутатку, заступницю голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пані Марія, знаємо, що Україна передала Єврокомісії звіт про виконання заходів для відкриття переговорного першого кластеру. Утім, ми знаємо також, що наразі переговори про вступ України до ЄС заблоковані через вето Угорщини. Чи можуть в Раді ЄС обійти блокування Орбана за якимось спеціальним механізмом і чи готуються до цього?
В правилах і процедурах такі механізми не прописані. Ми з вами ставали свідками того, як, наприклад, під час голосування пакету допомоги в 50 мільярдів євро, які розраховані на 3 фінансові роки для України, для різних сфер діяльності нашої держави, саме Угорщина була блокуючою стороною серед 27 країнок-партнерок. І тоді Урсула фон дер Ляєн, як очільниця уряду, пропонувала певне дипломатичне рішення. Це так званий вихід попити каву. Впевнена, він стане таким окремим розділом в підручниках дипломатії, можливо, навіть європейського права. Але кава може вирішити не всі питання. Коли стосується самого вже членства і доєднання держави, фіналізації всіх правил і процедур, звісно, це повинен бути консенсус всіх держав-членів. Я хочу зазначити, що питання стосується не тільки України, це також стосується і Молдови як потенційної членкині, а зараз ми, скажімо так, пліч-о-пліч ідемо з даною державою в виконанні своїх зобов'язань. І знаю, це також нагальне питання, чи можуть роз'єднати нас як два суміжні треки. Так, можуть, але я думаю, що наші зусилля в євроінтеграційній сфері посприяли і пришвидшенню розгляду членства для країн, які дуже довго кандидують, це Балканський регіон, І ми показуємо приклад того, що насправді ми думаємо не лише про себе, а і про спільний європростір майбутнього, про простір, безумовно, безпеки. Тож щодо Угорщини, ми однозначно повинні працювати з колегами, враховувати всі потенційні загрози, але і не забувати, вибори не за горами, це вже наступний рік. І, як бачимо, за різними опитуваннями можуть перемогти, скажімо так, ліберальні сили, проукраїнські сили. Це вже показують певні незалежні опитування.
Пані Марія, якщо говорити про причини, чому от Орбан саме вставляє палки в колеса Україні? Він хоче отримати якісь, я не знаю, преференції від Європейського Союзу.
Це можуть бути, звісно, як ви правильно зазначаєте, преференції або так звані торги. Але в таких відносинах треба зрозуміти, що можна втрапити в халепу для самого себе, як очільника держави, скажімо так, прем'єра. Так, тут питання того, що населення насправді в своїй більшості підтримує Україну, парламентарі підтримують Україну, можливо, не всі, але велика їх доля, і ми з ними співпрацюємо на таких майданчиках, як Парламентська асамблея Ради Європи. Нас завжди підтримували колеги у всіх резолюціях щодо агресії Росії проти України і стосовно створення спецтрибуналу, і стосовно повернення депортованих дітей, цивільних, військових з полону тощо, санкції, компенсації і список дуже довгий. Але тут Угорщина наражає себе на небезпеку в зворотній дії. Угорщина може бути позбавлена певної частини фінансування. І взагалі питання верховенства права, конституційного ладу і не тільки засадничих елементів членства Угорщини в ЄС уже ставилися під питання неодноразово. Впевнена країна, її членство, звісно, буде збережене, адже це, по-перше, воля народу, а так само, як і для України, для того, щоб здійснився вступ, українці повинні будуть здійснити волевиявлення, тобто голосування. І наша нація підтримує євроінтеграцію, а військо захищає її на полі бою. І зараз, коли ми бачимо, що безпекові гарантії і сама безпекова ситуація, яка відчутна вже на теренах країн-членкинь НАТО, на теренах країн-членкинь ЄС, це Польща, Румунія, не виключено, що це може бути і Угорщина, ми повинні замислитися над спільною безпекою. І тут пану Орбану треба подивитися на коло своїх, скажімо так, співрозмовників. Він, напевно, також частково бачить себе якимось медіатором між Росією Україною, його таким не призначали, і ЄС був обурений, коли при здійсненні візитів, офіційних зустрічей пан Орбан намагався таку примірити на себе таку роль. Що є, звісно, неприпустимим, коли ти виступаєш від імені ЄС. Тому для нас важлива робота, як зазначила очільниця Європарламенту пані Мецола, перебуваючи вчора в столиці України Києві, виступаючи в Європарламенті на наші особисті зустрічі, непохитна підтримка із євроінституцій залишається, але, звісно, залишається і наша домашня робота. По нацменшинам, стосовно чого Будапешт постійно вказує нам на необхідність змін в рамках прав людини, прав нацменшин. Ми виконали абсолютно всі наші зобов'язання. І це стосується мови в школах. Нагадаю, у нас на Закарпатті функціонує більше 150 україномовних шкіл, щоб ті дітки, які є угорськомовними з дитинства, могли змогу вивчати українську мову як державну, що є безпосередньо законом України про освіту. Ну і тут багато маніпуляцій, які ми намагаємося знімати, і способом отримання листів підтримки від угорської нацменшини, і щодо закону про нацменшин, і щодо нашої співпраці, адже, наприклад, в зворотній бік на угорській землі була відкрита лише одна зараз українськомовна школа. Ну, тут є певна неспівмірність. Хоча робота не зупиняється, і ми готові проводити її в подальшому в рамках експертних робочих груп, радше ніж просто політичних лозунгів. І така сама робота проходить в Раді Європи, в ПАРЄ, адже ми маємо окрему резолюцію по українським зобов'язанням в рамках прав нацменшин. Я сподіваюся, цей документ буде збалансованим, над цим працюємо, адже Венеційська комісія, яка висловлює опінії по таким важливим законопроєктам, вона знаходиться якраз під парасолькою Радою Європи.
Пані Марія, маємо буквально 30 секунд. Тут хочу уточнити, цього року відкриття першого кластера, за вашими оцінками, все ж таки можливо?
Так, дуже коротка відповідь для українців. Не думаю, що технічні елементи цікаві комусь, але, наприклад, в рамках роботи парламенту дуже важливо голосувати ці євроінтеграційні закони, бути присутніми обов'язково на пленарних тижнях, виконувати свої прямі посадові обов'язки, що і збираємося здійснити на наступних сесіях. Сьогодні ж парламент проголосував ряд євроінтеграційних ратифікацій угод співробітництва з країнами ЄС, які посилять обороноздатність, освіту, екологічну безпеку, розмінування і підтримку малого середнього бізнесу. Тому крокуємо далі. Євроінтеграція – це про кожного українця і українку сьогодні. І, звісно, дякуємо силам оборони, що вони захищають право цього вибору.
Пані Марія, я вдячна вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Марія Мезенцева-Федоренко, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Дякую вам.